Дивовижні лани, гори та ліси змушують знову і знов закохуватись в Україну. Наш дім найпрекрасніший у світі і доказів тому безліч. Тому захист України для нас найперший пріоритет. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми починаємо. У центрі Кременчука незабаром з'явиться сквер, у якому можна буде вшанувати пам'ять та згадати тих, хто загинув від російської ракети 27 червня 2022 року. Де саме облаштовують зелену зону, дивіться у наступному сюжеті.
Восени минулого року на пустирі біля річкового вокзалу висадили 22 дерева – 10 чоловічих і 12 жіночих. Це символічна кількість, адже на цьому місці зараз облаштовують сквер пам'яті по загиблих від ракетного удару по торгівельному центру «Амстор». Ініціативу створити сквер проявило керівництво мережі магазинів побутової техніки «Комфі», а міська влада Кременчука підтримала цю ідею.
Продовжуємо роботи по облаштуванню зеленої зони скверу пам'яті загиблим на Амсторі. Ми в минулому році спільно з працівниками магазину «Комфі» висадили тут дерева в пам'ять про кожного загиблого. Зараз облаштовуємо сквер для того, щоб всі в Кременчуці, і не лише в Кременчуці, а й в Україні пам'ятали про цю страшну трагедію.
Центральна алея скверу гармонійно поєднана з пам'ятником великому митцю та борцю за свободу Тарасу Шевченку. Україна зараз, як і сотні років тому, страждає від рук російських загарбників. Не пробачимо ворогові жодної людської душі, котру забрала ця війна.
Символічно, що цей сквер розташований біля пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченку, біля місця, де збираються кременчужани до багатьох визначних дат в нашій історії. І завжди, приходячи сюди, ми будемо згадувати тих, хто загинув в Амсторі.
Світла і вічна пам'ять загиблим. Ця трагедія назавжди залишиться раною у серці кожного з нас. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні розпочав свою роботу Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер 60. Як працюватиме садочок та скільки залишилось вільних місць, дізнавалися наші журналісти.
Дитячі майданчики знов наповнилися радісними голосами малечі та вихователів. Від сьогодні свої двері відкрив Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер 60, який функціонує на базі гімназії номер 16.
Сьогодні ми можемо прийняти нашу малечу. Ми вже скучили за ними, ми хочемо бачити їх очі, ми хочемо радіти їх очам. Сьогодні зранку була присутня, як приймали наші вихователі діток. І дуже зраділа, коли побачила знайомі очі батьків. Вони подивились з нами наше укриття, вони побули з нами навіть першу тривогу і впевнено пішли на роботу.
Заклад дошкільної освіти номер 60 працює в дві зміни по 4 групи – з 8 ранку до 12 години та з 13 до 17 години. За таким графіком садочок працюватиме до вересня.
В нашому садочку буде працювати 8 груп, по 10 дітей в кожній.
Ми облаштували класи, ми облаштували їдальню, ми облаштували укриття. Тобто діткам буде зручно. Ми провели навчання з нашим персоналом, ми провели навчання з дітками, і батьки вже ознайомились з нашим укриттям і класами, де будуть дітки навчатись і спілкуватись.
Укриття – головна складова безпечного перебування дітей у садочку. Вихователі мають чіткий та відпрацьований алгоритм дій у разі оголошення повітряної тривоги.
В нашому укритті закінчились ремонтні роботи, і ми відпрацювали з працівниками закладу всі дії стосовно укриття. Ми спускались, ми тренувались, ми завели зошити, ми облаштували укриття. І сьогодні перший день, коли ми прийняли діток. Звичайно, ми потренувалися з дітками. Навіть коли буде більше діток, ми впевнені, що це буде безпечно.
На базі гімназії номер 16 укриття забезпечене всім необхідним, в тому числі туалетними кімнатами. Працює вентиляція повітря. Захисток відповідає умовам безпеки.
Укриття на базі гімназії номер 16 введено в дію. Комісія згідно акту прийняла укриття. Укриття розраховано на 220 дітей, дорослих.
На сьогоднішній день у дитсадочку номер 60 прийнято 42 заяви. Вільних місць залишилось 38. До закладу дошкільної освіти можуть звертатися і батьки дітей з інших садочків. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Субсидії, тарифи та питання безпеки. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся з представниками міських ОСББ та обговорив з ними важливі питання, які цікавлять багатьох мешканців міста. Більше про це розкажемо далі. Сьогодні у Кременчуцькій міській раді міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся з головами та представниками об'єднань співвласників багатоквартирних будинків для обговорення важливих питань, що стосуються субсидій, змін тарифів та безпеки громадян під час повітряної тривоги.
Ми сьогодні зібралися по кільком напрямкам. Перший напрямок – це наша пенсійна справа. У нас сьогодні будуть представники пенсійного фонду. Вони хочуть з вами відпрацювати механізм взаємодії, тому що у вас є наймані працівники, у вас є певні взаємовідносини з суб'єктами господарювання, в яких є наймані працівники. І дуже хотілося, щоб всі вони потім, коли підуть на пенсію, мали заслужену пенсію.
Аби роз'яснити кременчужанам деталі реформи, пов'язаної з субсидією, на зустріч запросили представників Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області. Начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Сергій Гаврилко пояснив присутнім важливість та надійність використання порталу електронних послуг.
Веб-портал ми вже агітуємо до користування вже давно, оскільки він є багатофункціональним і не лише є там окремий кабінет безпосередньо для вас, як для об'єднань співвласників квартирних будинків, він є і для фізичної особи, де кожен з вас може переглянути і власний страховий стаж або нараховану пенсію, є безпосередньо для юридичної особи, тобто безпосередньо представник З об'єднання співвласників будинків, які зареєстровані як юридична особа, може переглянути і подати відповідні дані щодо тих, з ким укладені були договори.
Також представник пенсійного фонду дав відповіді на запитання, які найбільше цікавили об'єднання співвласників.
Зараз багато стало проблемних питань, іменно стосовно, наприклад, що буде, якщо ми зареєструємося безпосередньо в кабінеті, чи будемо ми прибуткова організація. Ті дані, які будуть від порталу, через портал від вас потрапляти до Пенсійного фонду України, вони не мають на меті зміну вашого статусу. Тобто ви, як були неприбутковою організацією, безпосередньо використовуючи портал, так і буде.
Міський голова також звернувся до мешканців ОСББ із закликом забезпечити доступність укриттів у підпорядкованих будівлях, адже зараз це один з найбільших та найважливіших пріоритетів, зважаючи на останні події. Більше того, за рахунок міського бюджету планується ввести посаду консьєржа в комунальних укриттях міста.
По нашим укриттям ПРУ, які у нас на балансі 16 штук, ми вводимо посаду, ну, скажімо так, консьєржа. Це буде людина, яка 8 годин буде працювати на об'єкті, в її обов'язки буде входити підтримання санітарного стану, прибирання, ну, відповідно, контроль доступу, спілкування, реєстрація з відвідувачами наших укриттів.
На зустрічі мер також повідомив про те, що зараз продовжується боротьба з несправедливими тарифами Полтава Теплоенерго, які мають бути скасовані. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сезонна алергія стає причиною сильного дискомфорту для багатьох людей, а особливо коли подразник буквально літає в повітрі. Міський лікар-алерголог Сергій Виноград порадив, як впоратися з сезонною алергією на пух тополі, та розповів, чим саме вона може бути небезпечна. Тополевий пух, що з'являється великими білими хмарами та легким вітром розноситься повітрям, може стати джерелом дискомфорту для тих, хто має алергію на цей фактор. Сам пух не є алергеном, та в ньому міститься пилок, який може викликати ряд неприємних симптомів, таких як чхання, нежить, кашель, запалення очей, свербіж шкіри та набряки. Міський лікар-алерголог зазначає, що існує істинна алергічна реакція і механічна, і часто люди плутають їх, що призводить до неприємних наслідків.
Відрізняється істинна алергічна реакція на тополиний пух, а також буває звичайне механічне подразнення слизової носа і шкіри. З чим наші пацієнти інколи плутають, що от у них постійно прояви алергічного риніту. Це доказово, і це проводиться алергообстеження, за допомогою чого або підтверджується алергія на тополиний пух, або ж вона скасовується.
Згадуючи про сезонну алергію на тополевий пух, важливо також зазначити, що кожна людина може відреагувати по-різному. Деякі можуть мати легкі симптоми, тоді як інші можуть відчувати значний дискомфорт. Та якщо не лікувати алергічний риніт, він може ускладнитися, що призведе до серйозних проблем.
Чому пацієнт повинен звернутися при перших проявах алергії до лікаря? Тому що якщо алергічний риніт вчасно не лікується, через деякий термін він може переростися на гайморити. Тобто, якщо починалось там з алергічного риніту, то через 10-15 років, якщо він не звертався за лікуванням до лікаря, воно може переростати і набувати симптомів, схожих уже ближче до астматичних.
Лікування алергії буває симптоматичне та специфічне. Люди, які страждають від сезонної алергії на тополевий пух, користуються різними заходами для полегшення симптомів. Вживають антигістамінні препарати, користуються назальними спреями. Специфічне лікування передбачає імунотерапію в період стійкої ремісії. Та все ж краще звертатися до лікаря для призначення індивідуального лікування.
Для зняття симптомів алергічного риніту відносяться антигістамінні препарати, також назальні спреї та інколи в тяжких випадках призначаються і сорбенти ще. Також гіпоалергенний побут та дієта.
Алерген – причина всіх дискомфортних симптомів. На щастя, у Кременчуці з кожним роком стає дедалі менше тополь.
В порівнянні з попередніми роками кількість пацієнтів зменшилась вдвічі, мабуть. Це, я вважаю, залежить від того, що кількість небезпечних дерев в місті у нас набагато зменшилася.
Бережіть себе. В разі виникнення або загострення алергії не нехтуйте власним здоров'ям та звертайтеся до спеціалістів. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У суботу до Дня захисту дітей провели свято на стадіоні біля 10-ї школи. Волонтери громадської організації «На крилах надії України» запросили кременчуцьких дітей та переселенців, аби разом весело провести час та отримати незабутні враження. Подробиці у наступному сюжеті.
3 червня на стадіоні біля 10-ї школи зібралися діти з Кременчука та сімей вимушених переселенців. З музикою, танцями та солодощами волонтери громадської організації «На крилах надії України» провели свято до Дня захисту дітей.
Ми дякуємо усім спонсорам, які пішли нам на зустріч і дали діточкам солодощі. Дуже дякуємо всім, хто прийшов на наше свято до Дня захисту дітей.
Протягом всього свята тривала виставка ярмарок хендмейду, де кожен бажаючий міг придбати сувеніри, виготовлені власноруч. Всі виручені кошти будуть направлені на підтримку Збройних сил України.
Люди, мешканці нашого міста, а також переселенці приносили свої вироби, і дітки, і дорослі, для того, щоб ми сьогодні Зробили благодійну виставку зі збором коштів для нашої окремої єгерської бригади 71-ї, для нашої ЗСУ.
Також для дітей проводили різноманітні майстер-класи: малювання кавою, створення ляльок-мотанок та інших оберегів. Всі отримали гарні враження та емоції.
Морозиво і все солоденьке.
Мені що це вже день дітей.
Батьки відзначають важливість проведення таких заходів для дітей та вдячні організаторам за можливість урізноманітнити життя малечі.
Дуже позитивні враження. Дякую організаторам. Це те, чого не хватало. Тільки розмалювали обличчя і купили за благодійний внесок іграшки.
Очень хороший праздник, и солнышко вышло, прям все способствует, и дети довольны, все супер, спасибо. Наша дитина вже намалювала кавою, <laughs> от хоче тепер мотанки <laughs> спробувати.
Протягом святкової програми гости радували своїми виступами дитячі колективи міського палацу культури, а також танцювальні колективи та аніматори будинку дитячої та юнацької творчості. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Яскраве хореографічне фентезі-шоу «Мавка шоу» цієї суботи відкрило для кременчужан двері у казковий світ. Актори шоу розповіли кременчуцьким новинам про унікальність постанови та поділилися власним досвідом перевтілення. Більше про це далі. Грандіозна та яскрава вистава «Мавка шоу» відкрила для кременчужан двері у казковий світ. Створений за мотивами українського найочікуванішого мультиплікаційного фільму «Мавка. Лісова пісня», шоу насичене яскравими хореографічними та акробатичними номерами, спецефектами та неймовірними костюмами. Актори «Мавка шоу» поділилися своїм баченням вистави, яка вдихнула нове життя у легендарну п'єсу Лесі Українки.
«Мавка. Лісова пісня» – це вистава про дружбу, перш за все, про людські цінності, про любов. Не тільки любов і кохання, а любов до ближніх, до своєї справи і до місця, де ти живеш. В більшості це будуть хореографічні номери, це будуть гімнастичні номери, акробатичні.
Виконавець ролі Лукаша Павло з моменту початку вистави дійсно перевтілюється, тому глядачам здається, що вони спостерігають не за акторами, а за справжніми живими героями лісової пісні.
А Лукаш – це молодий юнак, який усіма силами, усіма стараннями намагається допомогти своєму дядьку, який знедужав, і він старається все зробити для того, щоб йому допомогти. Коли ти заходиш за куліси, ти вже не Павло, як в житті, ти вже Лукаш, ти намагаєшся повністю поміняти себе як людину, ти повністю змінюєш себе, намагаєшся влитись в роль, в образ, не знаю, навіть міміку свою повністю намагаєшся змінити не така, як в житті, а все. Ти Лукаш на сцені.
Не менш цікавий персонаж Котожабик. Це найкращий друг Мавки, який яскраво демонструє глядачам лісовий бік історії.
Котожабик – це представник лісової команди, <laughs> яка захищає лісове дерево. І наша головна ціль – зберегти природу від людей, загарбників, які намагаються в нас красти нашу святиню.
Актори вже відвідали багато міст України і в кожному подарували людям радість. Анастасія зазначає, що кожне місто по-своєму їх зустрічає, і усюди вона відчуває різну атмосферу.
Їздимо ми вже більше 2 тижнів, і я думаю, що до кожної вистави, як і сьогодні, в мене завжди очікування. Дуже люблю кожне нове місто, новий глядач, нові якісь відчуття від міст, від нових сцен. Мені до цього не видавалося їздити по таких площадках України, і тому дуже цікаво.
Мавка шоу – новий формат української класики, яка залишається актуальною крізь роки. Це історія, яка викликає неповторний захват і у дорослих, і у малечі. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Гордість Кременчука – гордість України. Кременчуцькі волейболісти зайняли перше місце на чемпіонаті України з волейболу «Дитяча ліга» серед юнаків 2010 року народження. Усі подробиці вже за мить.
Швидкі, прудкі та непереможні. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова вибороли перше місце на чемпіонаті України з волейболу «Дитяча ліга» серед юнаків 2010 року народження.
Ця команда була організована десь 2 роки тому. Хлопці тільки прийшли, нічого не могли робити. Але потім, коли вони здорово попрацювали, а попрацювали вони здорово, то ми вже їхали і думали, що ми будемо чемпіонами, бо в них це заложено, як кременчужан. Бойові такі хлопці, і вони посвящають цю перемогу нашим Збройним силам України.
На чемпіонаті, який проходив у місті Хирові Львівської області, за перемогу боролись 12 команд із різних куточків України.
12 команд, розділили їх на дві підгрупи. В своїй підгрупі в нас було краща підгрупа. І всіх ми виграли з рахунком 2-0. А потім вже грали на три кращих з тої групи і три наших. І теж виграли 2-0 з всіми, зайняли найбільше очок і стали чемпіонами України 2023 року.
Юні волейболісти систематично та сумлінно тренувались, та окрім цього, впевненості у собі додали вболівальники, які підтримували спортсменів навіть з-за кордону.
Взагалі, я як капітан хочу сказати, що нам змагання дались дуже нелегко. Треба було фізично підготуватись, хтось, ну, Іноді казав, що у нас нічого не вийде. Станіславу Володимировичу дякую за те, що він водив нас грати проти інших команд. Так, ми не гралися і на чемпіонаті України 2010 року народження. У нас не було сумнівів, що ми переможемо. Дякую всім, хто нас підтримував, бо в один момент я дивився повтор ефіру, і там навіть за кордонами України писали, що ми молодці, так тримати.
Спортсмени надзвичайно раді своїм успіхам і зупинятись на досягнутому точно не планують.
Це було дуже незвичайно, було дуже класно. Ми пройшли це все нелегко.
Наша команда дуже сильно готувалась до цих змагань. Я думаю, що ми перемогли, тому що ми багато тренувались і ще у нас дружний колектив.
Було трохи страшно, тому що це було в перший раз, і ми намагалися виграти і виграли. В усіх 2-0.
Вітаємо наших спортсменів із блискавичною перемогою. Ви – гордість Кременчука, гордість України. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Російський терор переможемо лише спільно. Зброєю для України, найжорстокішими санкціями проти держави-терориста, справедливими вироками для вбивць. І тоді світ нарешті зможе жити у мирі та спокої. Слава Україні!